Пане Максиме, а я тут от знову ж таки теж в контексті Криму, але ще додаючи Росію. А у вас не складається, не складається враження, що розуміння того, що Крим – це Україна і він повернеться, не просто юридично і фізично до складу нашої держави, воно вже конкретно так проросло і в російському політикумі, ну і, можливо, навіть в керівництві. Як там президент Зеленський казав, Чорноморський флот потихеньку ж з півострову вже той во?
Ну так, та він навіть не може заховатися і за півостровом, тобто в тих пунктах, куди він передислоковується, його так само дістають українські е, підводні, надводні дрони, і в інший спосіб е, вони нищаться. Справа в тому, що, мені видається, дуже сильно вплинуло на місцеве населення. От е, я знаю непоодинокі ситуації, коли навіть найбільші такі ватніковські, пропутінські жителі Криму, які виходили в тринадцятому-чотирнадцятому році із російськими прапорами, вони вже в якийсь момент просто сказали, та хай вже приходить Україна, просто аби вже закінчиться вся ця історія, і ми жили спокійніше. Та? Ну, просто не питання в тому, <laughs> чи зможуть вони спокійно жити після того, як прийде Україна, чи доведеться їхати на континентальну е, Росію туди повертатися. Справа в тому, що дійсно Крим є надзвичайно важливим в контексті всієї деокупації нашої території. Можемо пригадати статтю генерала Залужного, який написав просто академічного рівня матеріал величезний на Укрінформ, якщо не помиляюся, в якому сказав, що це наріжний камінь деокупації України, але не є виключною єдиною частиною цієї деокупації. Тобто звільнення півострову автоматично не означає звільнення, наприклад, Донбасу і інших українських територій. Більше того, судячи із заяв, які давав той же Буданов, дійсно, зайти на територію Криму можливо, вже кілька разів українські розвідники казали, що це реалістичне завдання, і фотографії ми бачили, і успішні спецоперації. Але, зважаючи на природу самого Криму, от саме звільнення цього півострову, воно також може затягнутися на досить тривалий час. Тобто зайти туди можна, але деокупувати його військовими зусиллями доведеться дуже довго. Ще хотів кілька слів сказати з приводу ось Кримської платформи. Ну, зараз ми говоримо про парламентський саміт, але попри коментарі того, що був жиденький минулорічний в Україні, чи цьогорічний навіть, я би так не
Позаминулий рік.
Перший, перший.
сказав, тому що...
Перший.
Так, а, перший був жиденький.
Самий перший.
Перший, перший.
Ну от я був присутній цього року в серпні в Києві на Заході.
Це був другий.
Загальні ось ці фрази від депутатів, керівників парламентів і держав були, звичайно, більш такими загальними. Але що стосується, наприклад, роботи Міністерства відновлення українського, то я вам маю сказати, що це дуже серйозні пропрацьовані документи по тому, що відбуватиметься в Україні потім. Тобто от військовий шлях деокупації – це одна частина, але реінтеграція Криму до тіла України і повернення туди економічного, соціального, політичного життя, воно дуже пропрацьоване, починаючи від домовленостей вже з там десятками чи сотнями українських компаній, які взяли відповідальність зайти на територію Криму і відкрити там свої е, офіси, відділення в перші там тридцять днів після деокупації і закінчуючи домовленості з міжнародними компаніями, логістичними величезними, круїзними компаніями, авіаційними компаніями, які готові приходити в Україну і працювати. Тому питання реінтеграції і повернення до українського життя Криму, воно вже пропрацьоване. Питання в тому, наскільки швидко ми там опинимося і як будемо цим займатися.